У Кривому Розі продовжують системно зміцнювати енергетичну стійкість міської інфраструктури. Особлива увага світлофорним об'єктам, адже навіть короткочасне знеструмлення може привести до транспортного хаосу, аварій і небезпечних ситуацій на дорогах. Щоб уникнути колапсу, у місті реалізують програму встановлення систем безперебійного живлення.
Даний світлофорний об'єкт обладнаний джерелом безперебійного живлення, який складається з безпосередньо акумулятора, інвертора, до якого можна також доєднати ще світлові панелі, системою захисту, тобто безпеки від відкривання двері, системою охолодження та обігріву в зимовий або літній час.
У Кривому Розі такі системи вже працюють на п'ятдесяти семи ключових перехрестях, саме там, де транспортний рух найбільш інтенсивний. Це спільне рішення міської влади та патрульної поліції. Якщо минулого року автономні джерела живлення встановили на тридцяти перехрестях, то цього року ще на двадцяти семи. Тепер навіть під час аварійних чи планових знеструмлень робота світлофорів залишається стабільною.
В умовах постійних ризиків ворожих атак, планових та екстрених відключень від електроенергії ми підвищуємо енергетичну стійкість нашого міста, в тому числі світлофорні об'єкти. Ну, щоб не було транспортного колапсу, як пам'ятаєте, було у двадцять другому році на початку війни. Обрали разом з патрульною поліцією найбільш завантажені, найбільш важливі перехрестя, і на п'ятдесяти семи найважливіших світлофорах встановлені засоби автономлення електроживлення, які працюють від чотирьох до дванадцяти годин за паспортом, але у нас були ситуації, коли вони працювали і сорок годин.
Сучасне обладнання виглядає як металева шафа, що може бути розміщена на землі, стіні або безпосередньо на опорі світлофора. Усередині акумулятор, інвертор, система захисту від перегріву, датчики температури, охолодження та підігріву. Безперервна робота світлофорів – це не просто зручність для водіїв, а важливий елемент безпеки для всіх учасників дорожнього руху. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.